Майбутнє, яке твориться зараз, інновації, що переосмислюють усе довкола. Обговоримо тут те, що Україна може не тільки наздоганяти, а й задавати темп.
Так, цей блок про горизонти, які стають реальністю вже сьогодні. А ми почнемо з інтерв'ю. Інтерв'ю про потужність економіки штучного інтелекту. І це буде експертний погляд від компанії Cisco. Увага на екран.
Hello, everyone. I'm the digital
Всіх вітаю. Я близнюк Сергія Мартинчука. Це генеральний директор Cisco в Україні.
Show the level of AI adoption in Ukraine. My colleague, Minister Михайло Федоров, has already set the trend with his own digital avatar. So I just couldn't stay behind. Please don't worry. The real me is here as well, ready to talk about how technology, innovation, and collaboration can drive Ukraine's digital future. Let's innovate, inspire, and imagine the future together.
А можна мікрофон? Чутно? Добрий вечір всім. I will switch to English. I really hope that
Перейду на мою англійську мову. Сподіваюся, що не він, а я діставатиму платню і далі. Але це дуже цікаво для моїх дітей, щоб все було гаразд. Я хочу показати, який дивак з їхнього батька Сергій Мартинчук, генеральний директор Cisco України, і який також цікавий чоловік, Кріс Рікс, віце-президент Digital Impact Office в EMEA, регіоні EMEA, це Європа, Близький Схід і Африка. EMEA. В форматі інтерв'ю ми говоримо з Крісом Рівзом, віце-президентом Digital Impact Office для Європи. Отже, Крісе, дякуємо за те, що приєдналися до нас із Лондона. Чудово з вами побалакати. І ми хочемо ось про що поговорити, про ШІ. І ми маємо Дуже багато речей стосовно до ШІ. І я хочу, щоб ви поділилися вашим баченням, баченням Cisco. Як застосовувати ШІ в новаторстві і діловому зростанні? Чудово з вами зустрітися. Як Cisco застосовує ШІ? Є кілька способів на те. Як будь-яка компанія, я думаю, ми застосовуємо ШІ для того, щоб він брав за рушій нашого ділового розвитку. І всі ці процеси застосовуються для продуктивності, для оновлення і для, власне кажучи, керування бізнесом, як у будь-якому бізнесі. Другий спосіб, уже віддавна ми маємо ШІ вбудований в усі наші технології, в усе те, що ми пропонуємо ринкові, це наші розробки, мережева інфраструктура, варіанти для спільної праці. І також, ви бачите, ми працюємо із кібербезпекою, там ШІ також відіграє надзвичайно важливу роль. І я думаю, що треба знати Cisco через унікальну рису. Ми даємо інфраструктуру всьому світові для того, щоб розгортати ШІ в всьому світі. Ми маємо датчики, що готові до штучного інтелекту, сприймають дані, всі розроблені програми і способи їхнього застосування. Ми дедалі то все більше покладаємося на ШІ, так само, як і на інтернет уже тепер. Ми цілком залежні від його. Отже, нам треба зробити так, щоб інфраструктура Cisco була визнана за дуже надійну, а вона така і є. Її легко здобути, вона безпечна. Отже, якщо думати за важливість ШІ, нам треба думати, що він має бути приступний. Дякую, Крісе. Я знаю, що нещодавно Cisco випустив спеціальний звіт щодо готовності до ШІ. Які там цікаві знахідки закладені і що люди можуть там побачити. Безперечно, це вже втретє ми виступаємо з цим індексом чи показчиком. Це відбиває цінність ШІ. Отже, ми робимо такий огляд 8 тисяч головних керівників ділового світу, капітанів, так мовити, і ми запитали їх, звернулися з питанням, чи готові вони і якою мірою до приходу ШИ. Дуже цікаві були деякі реакції, слід сказати. Найперше,
Кріс, ти нас чуєш? Hi, Chris, can you hear us? Oh, hi, Chris, can you hear me?
I can hear you. Sir, yeah, can you hear me?
Wow, cool. Yeah, I was
чуєте чи не чуєте? Чую, я вас чую чудово. Я тут намагався тим часом розговорити аудиторії. Я думаю, що я маю питання від аудиторії. Може, ви поділитеся своїм досвідом? Та певно ж, які проєкти виконує тепер Cisco? Я хотів би вас запитати, які програми прискорення цифрового, бо ви за них відповідаєте дуже багато країн у регіоні ІМЕА. Який досвід був би цікавий Україні або доречний для застосування? Можете поділитися? Я можу поділитися декількома. І був такий проєкт у Британії, коли залізниця британська намагалася убезпечитися за допомогою штучного інтелекту, стати безпечніша. І ми кілька місяців готували цей перехід, і ми зробили це на станції, встановили камери. Сталася аварія, і ми після цієї аварії надумали поставити смарт-камери так звані і навчити штучний інтелект передбачати. Вони бачать, що хтось занадто близько підсунувся до краю платформи. Або ми можемо, якщо хтось стоїть на колії, коли надходить потяг, ми можемо зупинити потяг, можемо вислати людей, щоб вони прибрали цю особу з колії, з рейок. І ми бачимо людей щасливих колись, а часом і агресивних на перонах. І можна сказати, що є люди з суїцидальними настроями, можемо їх розпізнавати за допомогою штучного інтелекту. Отже, це один такий чудовий, мені здається, промовистий приклад. А є якісь іще приклади? А як же? Чудовий приклад Швейцарський. Ми працювали із лікарнею там, і ми створили проєкт ВЕТ, якось називалося це операції хірургічні із таким сполученням, коли працюють хірурги в створеному такому електронному середовищі, технології підказують, штучний інтелект виступає як асистент у хірургії. Ми також посилюємо досвід і від досвідченіших хірургів асистентам передається досвід або є змога підказувати, консультувати.
Дякую вам, Крис. У нас будуть певні затримки із трансляцією. Можливо, ви можете поділитися з іншим. Багато людей тут відчувають, знаєте, побоювання про потенційне, скажімо, зростання, використання ШІ. Що ви можете про це сказати? А чи ви боїтеся чого, чи, можливо, ви можете заспокоїти нас? Ну, це не потрібно людям почувати занепокоєння якісь використання чи зростання використання ШІ, тому що воно не буде змінюватися так дуже швидко в майбутньому. Ну, можливо, що певні зміни призвичають людей. Не йдеться про безпеку робочих місць і яким чином можна ще, скажімо, впливати на майбутні робочі місця. Можна бути оптимістично налаштованим, що буде якісь використання технологій, завжди створюють більше робочих місць. І будемо так говорити, що людям не потрібно боятися якихось таких негативних змін. Важливо, що ми робимо все, що можемо, знов таки для того, щоб ми могли робити з точки зору розвитку економіки, які створення нових робочих місць, таке інше, і масштабувати розмір робочої сили. І це дуже важливе питання, і, скажімо, академічна певна програма навчання, коли ми навчаємо 5 мільйонів у всьому світі студентів навичкам роботи з цифрою, і багато тисяч людей користуються нашою платформою. 500 у нас активних структур працює, у нас є проекти Скажімо, якщо йдеться про академічні якісь галузь, ви можете уявити собі, скільки відбувається. Тобто ми можемо говорити про те, що ми можемо обезпечити, скажімо, їхню роботу. Дуже дякую вам за приєднання, що приєднався до нас з Лондону. Виникли певні проблеми технічні, які кінець кінцем ми їх вирішили. Дуже дякуємо.